Слава Україні! Пролунав відбій сигналу повітряної тривоги. Інформую вас про те, що обласна, Одеська обласна військова адміністрація повністю контролює ситуацію в нашому регіоні. Сили оборони виконують бойові завдання за призначенням. На жаль, загроза ракетно-дронових ударів залишається на рівні високий, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І до дня сьогоднішнього ми з вами вже протягом цього дня говорили, в тому числі і про зернову угоду, зернову ініціативу. Хочу додати лише ще один момент. Сьогодні Пуйло, він, перш за все, намагався, я перепрошую за слово, пустити Ердогана, тому що саме президент Туреччини виступив одним з головних гарантів цієї зернової угоди. І це принциповий для нього момент. Сподіваюся, що поважний турецький президент Ердоган не допустить, щоб якесь болотне стареньке чмо з Росії намагалося вказувати Ердогану, що робити у Чорному морі. Подивимось на все свій час. Те, що Росія буде застосовувати шантаж з продовольством, намагатися це робити далі, теж не новина. Так само, як не новина чергові наступи на Миколаїв чи Одесу. Ми ж це вже чули. Ми всі найгірші сценарії теж передбачаємо. Хочу тут додати, що впевнений, що після нашої української перемоги, яка буде неодмінно, після деокупації нашого українського півострову Крим, на мапі України та світу щезне назва такого міста, як Севастополь. Чому? Тому що все буде згідно чинного законодавства. Ми просто повернемося до старих історичних коренів цієї території, давнього Криму. І Севастополь стане називатися, як і колись, Ак'яр. Класнюча назва, на мій погляд, і має глибоке історичне коріння. До речі, а що там під Севастополем? Які перемоги були? Хтось згадає? Чи лише поразки? Кримська війна, Друга світова. Так що такі справи. Все буде добре. Ми на Одещині займаємося своїм напрямком роботи. Нам є що творити, як працювати на оборону і на нашу спільну перемогу. І хотів би звернутися до херсонців. Їм зараз не солодко, це м'яко кажучи.
Ворог намагається проводити примусову евакуацію з берегів Дніпра, з лівого берега. Ці дані вже підтверджуються. Але це тимчасово. Ми переможемо. Ми повернемося. Як би ворог не огризався. Все буде добре, все буде Україна. Слава нашій нації, нескореній і непереможній. І смерть ворогам. Ну, правильно, ви подумали, треба посміхнутися. Тримаємо стрій і вперед, до перемоги. Тихої нам усім ночі, тихого дня і успіхів.